Я не розбираюся в багатьох речах, і тому я не, не приміряю на себе звання, яке мені не пасує. Я, в мене більше адміністративна функція, але при тому є, в мене є відбір, але який базується на що, чисто на моїх смаках чи на моїх уявленнях про доцільність. Я не пишу супровідних текстів, я не збираю колективних виставок, так що я себе куратором не вважаю.
А колективних виставок тут не буває.
Бувають, але це якийсь там інший куратор, там, наприклад.
Ви запрошуєте.
Ну, там це, це не дуже часто буває. Останнім часом цього не було, але таке. Так. Або, наприклад, є якийсь митець, і він працює з куратором, і там, наприклад, я не можу запросити митця і сказати, що я куратор цього. Я ніяк не впливав на його творчість. Я максимум зробив відбір, сказав, ці роботи вішаємо, а ці ні.
А ви думаєте, кожен...
Я не займаюся аналізом.
Угу. А якщо ви думаєте, куратор, який пропонує художнику зробити виставку, він обов'язково має впливати на його творчість, тільки тоді він от може так себе позиціонувати. Я це маю.
Ну, а інакше хто він тоді такий? Зробив виставку, то... Ну, як хто?
Я ж просто про це говорю, що багато хто так робить. Що зробив...
Так може ти куратор, а сам цього не усвідомлюєш?
Може, я і куратор, але я так не думаю. Ні, ну нащо для себе приміряти якісь зайві регалії? Мені достатньо регалій, які в мене є по життю.
Мені подобається це, це, це слово регалія, тому що зараз воно так і існує.
Людина, там, ну, погони собі повішати, там, все, куратор.
Ну, плюс одна зірочка, типу.
Ну, окей. Який сенс в цьому? Я виконую менеджерські функції, управління виставкового простору. Ні, куратор, звичайно, що класно звучить. Ви мене берете.
Дар- дарма ви це згадали так от.
Все, я куратор. А де посвідчення видають куратора?
А ніде.
Ага, о, ну то бо відповідно, ну, будь-хто і може займатися, відповідно.
Так сам собі кліпанеш.
Ні, це, це дурниця. Мене, мене навіть і директором мені не обов'язково себе не називати.